Да.
Треба приходити і нищити ворога далі, як ти це робив в тому підрозділі, з якого ти по якійсь певній причині пішов.
Нельзя одними вот этими тремя буквами, там, СЗЧ, вот, и...
Обозначить чоловіка.
Да, вот.
СЗЧ – це людина, військовий, це відображення командира, яке в нього було.
Батальйон «Гроза» всіх вітає. Мій позивний Брут, я командир роти батальйону «Гроза» бригади «Буревій».
Мій позивний Еля, я командир роти бригади «Буревій» батальйону «Гроза».
Мій позивний Талік, 9-та рота, батальйон «Гроза», бригада «Буревій».
Назвіть причини, чому військовослужбовці йдуть в СЗЧ.
Я вважаю, що насамперед військовослужбовці на початку вибору своєї служби або на початку, коли вони попали, так сказати, в руки ТЦК, були направлені зразу в підрозділи, які насамперед максимально швидко комплектувались, і це не було їх місце. Друге, все залежить від управління і ставлення командирів до особового складу, як вони здійснюють управління, як вони з ними здійснюють комунікацію. І третє, думаю, це рівень підготовки. Якщо в підрозділі постійно здійснюються якісь навчання, особовому складу буде цікаво, він буде зацікавлений, він буде навчений, і тим самим він буде впевнений в собі, працюючи на якомусь конкретному завданні. Такі в мене, на особисту думку, три причини.
Люди втомлюються від війни, їм бракує вихідних, тому що немає ким заміняти людей. І через це більшість, я думаю, людей тікає в СЗЧ, тому що немає нормальних вихідних, вони не бачать свої сім'ї, дітей, там, дружину, родину і так далі.
Ну, так как я уже пообщался с большинством военнослужащих, которые совершили самовольное оставление части, вот, то, в принципе, из всех историй большинство это вот отношение командиров. Точнее, вот они, их спрашиваешь, они не знают, кто его непосредственный начальник, прямой непосредственный начальник. То есть, получается, командиры не работают с особовым складом. Второе – это испуг, просто испуг, человеческий испуг. Вот он попал, ему стало страшно, вот, и он типа второй раз уже не бежит туда или не идет, то есть нету того стержня, того человека или той основной части, которая вот ведет. Потому что все страшно всегда всем, вот, но если человек есть, за которым можно идти, вот, Вот. Ну и третье – это вот реально усталость. Усталость, потому что есть часть людей, которые совершили СЗЧ, вот, это они воюют уже давно, он просто вот сдался. То есть он раз, и организм отказывает, он просто как будет, так будет, я просто вот отдохну месяц, потом я вернусь. Он не отказывается вот от воевать и выполнять. Просто вот он не видит дальше своей какой-то реализации.
Ситуація. Військовослужбовець вертається із СЗЧ і потрапляє до вас в підрозділ. З чого ви почнете знайомство і як будете працювати із ним?
Насамперед, людина, прибувши в підрозділ, з нею буде проведена робота, що психологом, що представниками управління, період її проходження служби, де вона проходила службу, в яких підрозділах, де брала участь в бойових діях, який в неї досвід, і причина, чому, ну, вони пішли, здійснили такий вчинок. Він не осуджується, ну, все розуміємо і все сприймаємо адекватно. А потім сприймається рівень його бойової підготовки. Що він знає, що він вміє, де ми можемо його використати, де буде його доцільно використати, де йому буде зручно працювати. І все, тоді будемо відповідно його рівня підготовки здійснювати вже нашу підготовку, класти акцент на якісь певні напрямки. Там, якщо людина слабка там, в вогневій підготовці, будемо підтягувати вогневу підготовку. Медицина підтягується постійно і з будь-яким особовим складом, тому що ті знання потрібно оновлювати, оновлювати і ще раз оновлювати. Там, елементарне топографічне орієнтування, як визначити азимут, як визначити напрямок, як визначити приблизну відстань якоїсь, можливо, там вогневої точки або міномета. Плюс потрібно розуміти, що якщо б у нас підрозділи були всі повністю скомплектовані, наша бойова служба була би покращена. І всі могли би... Там не треба обіцяти людям золоті гори, що там все, ви будете всі відпочивати, будете там всі їздити в отпуск, всі будете їздити на вихідні. Ні, звісно. Но якась частина, да. І якщо б були підрозділи всі нормально укомплектовані особовим складом, то такі маніпуляції ми могли би проводити. І ще раз кажу, все залежить від підрозділу. Як він себе покаже, І навіть ворогу покаже. Тоді підрозділ буде мати вирішальне слово, що перед управлінням, що перед всіма, що вони працюють, вони показують результати. Ну, і вони мають право на щось, на якийсь такий елемент, як тобі сказати, да.
Заохочення. В мене все є товариші, які в інших підрозділах, да, там, які питаються, типу, Еля, а якщо я піду в СЗЧ, до вас якось можна потрапити? Ну і люди просто шукають місце в тому підрозділі, де до них буде нормальне відношення, ставлення як командира роти від командира до командира відділення.
Ну, вже шукають собі можливість попасти. Ну, відношення, ставлення хороше.
В кожного є свої обов'язки.
Ну. Особовий склад, будучи на виконанні бойових завдань, особливо на позиціях, взагалі не бачить командирів. Від рівня навіть командира взводу.
Да, вот это вот и проблема.
Тобто, типу, з ними ніхто не спілкується, з ними ніхто не говорить взагалі, з ними ніхто не працює. Ну і зрозуміло, що в нього буде демотивація, і він скаже, типу, а чого так? Він сидить там, дає якісь конкретні вказівки, що нам робити, а сам тут не появляється і навіть з нами не спілкується.
Більшість
Так само і стосовно підготовки. Я не думаю, що там здійснюють такий перелік тематики і навіть часовки, і днів, да, як проводимо ми.
наработки практики.
Ну, тут людина по приходу йде на курс в навчальний центр, потім з навчального центру вона приходить вже безпосередньо в підрозділ, в підрозділі проходить мінімум двохтижневий курс, і потім, коли вона виїжджає в зону виконання бойових завдань, також там з 5-10 днів вона проходить підготовку.
Підрозділ. Да.
Ну, то можна порахувати самому, яка кількість часу приділяється підготовці. Проводять 10 діб ще додаткових занять в зоні бойових дій, тоді проводиться час адаптації, і аж через певний період адаптації вони вже починають залучатися в зону бойових дій не цілим складом, а з особовим складом, який вже ніс там службу, буде той особовий склад там старший, а нові, які приїхали, будуть під ними, будуть вчитися, будуть все дізнаватися, що, як і де і куди.
Після заводимо на позиції. Звикати. Да.
Разговаривая с, уже получается, ну я сейчас последние полгода общаюсь с СЗЧшниками, не хочу так называть, вот,
СЗЧшників.
Ну,
получается, все мы там воины, да, вот, ну, вот. Они узко заточены, вот, чего вот, например, нет, как вот у нас, потому что мы универсальные, мы попадаем, мы даем, учим, вот, підрозділ воюет там с РПГ, с РПК, Покемоны, пулеметы и все.
Базу. Да.
То есть, получается, все, что может оказаться на позиции, каждый должен уметь.
На позиції
А они, вот он умеет стрелять в сторону врага, я вот наголошую на этом. Стрелять в сторону врага. Я не говорю, что ну, просто их научили, да, научили стрелять в сторону врага.
вести контактний бой.
И вот они стреляют с этого, лежит рядом РПГ, он не знает, на что нажимать и куда стрелять.
Да.
Вот. И вот это вот из всех историй, вот я посмотрел, вот он узкозаточенный, когда начинаешь им рассказывать, что мы учим универсальности, вот, и мы не загоняем, вот, а я предлагаю, потому что окажешься в бою,
Да. Ну, обстановка,
Да.
где будет у тебя закончится под твой...
ну, не дай Бог, якісь
Товариш буде, да.
втрати, не дай Бог. Ну, був РПГшником, ну, по посаді, все повністю.
Да?
Не дай Бог, він 300 або ще щось. Ну, а треба відпрацювати.
Просто
То він ж не буде сидіти чекати, поки РПГшник прийде і отработає. Ну, людина ж повинна користатись і вміти користуватись, як мінімум, всіма видами озброєння, які є в роті, як мінімум, а то й в батальйоні. От у мене зараз підрозділ мій проходить підготовку двохтижневу.
до кожного мати
Зробив розклад занять відповідний з розписами, які будуть заняття. Велику складову зробив спочатку на індивідуальну підготовку, того що так як колектив зібрався новий, всім треба оновити дані в голові. Провели такі більш теоретичні заняття по ребам, які є види, по мінам, по зв'язку. Ці всі дані оновили. Далі перейшли на етап колективної підготовки. Це вже стрільби, це вже якась робота групами, це вже відпрацювання вже на практиці. І зараз якраз перейшли на рівень, коли особовий склад групи залучається на цілодобове заняття. У мене от зараз вони заходять зранку, ніби повністю все приведено до умов бойових дій. Тільки ще з додатковим таким елементом топографії, де їм даються координати. Вони координати визначають, виходять на певну точку, рухаються ізначальним маршрутом, яким вони заздалегідь ще визначили, визначають, яка там кількість небезпечних ділянок на місцевості. Ну, якраз оце все йде оцінка, аналіз, щоб в чоловіка починав нормально функціонувати мозок, і він міг приймати якісь рішення.
мозк.
Якраз оце добове заняття поділив на етапи. Типа, вони приїхали і здійснюють піший маршрут з використанням бойових порядків, де яким порядком потрібно йти, в лісі, на дорозі, на відкритій ділянці місцевості. Потім вони переходять на етап заходу на позиції, яка там, ймовірно, була наша, і там годину часу наших сил не було.
Да.
І вони приймають рішення, як вони будуть туди заходити.
Сіра зона.
Чи будуть відсилати вони туди дозорну групу, чи будуть відсилати розвідгрупу, чи будуть заходити всією групою, чи будуть заходити двома групами, одна там маневрена, одна вогнева на прикриття. Ну, якраз люди починають нормально думати, нормально мислити, починають вже перекривати один одного. Плюс я використовую страйкбольні прилади нормальні, працюють дрони, працюють FPV. Ну, все прям до умов, да, все до умов бойових дій, плюс звуки бойових стрільб, танки їздять, машини їздять, ну, все дуже реально.
Ну, по максимуму.
Якраз елемент заходу на позицію відпрацювали, все. Потім йде наступний елемент, це настраювання побуту, виставлення СП, бойових порядків, яким вони макаром будуть розташовані.
Оборонний бій.
Ну там, без залучення командира взводу, без залучення мене, там, суто іменно вони, як вони от приймають рішення, да, як вони будуть здійснювати оборону.
Ну, сектора стрельбы.
Проводимо накати. Вказую заздалегідь ще там, які працюють групи, які, ну, типу, там, ворожі підрозділи на напрямку. І все, працюємо такими малими групами. Стараємося працювати більш на обман. Десь якась одна із штурмових груп бере на себе всю увагу, а інша старається підтягуватись. Як вони будуть взагалі реагувати? Чи всі будуть кидатись на ту одну, чи там буде працювати якась конкретна, а всі інші будуть триматись на секторі.
Сектори.
Да.
Да.
От. І такі, да, елементи вони проходять з використанням всього страйкбольних гранат, це повністю плюс дрони зі скидами.
Ну, це круто.
РЕБ в них є. Вже вони пройшли підготовку, все, вже навчені, як ним користуватись. І потім елемент бойової служби, вже вони стоять на посту, вся ніч, відбивають штурмові дії противника. На ранок там задача вже іншої групи, яка зробила ті всі маніпуляції сама вже до моменту заходу на позицію, і вони типу радірують один одного.
Момент ротації. Переходу позиції.
Якраз момент ротації може там штурм відбутись.
Ну, і ці всі якраз елементи відпрацьовують, і все, вже сьогодні в мене вже друга група працює. То вже перша група вийшла, там всі такі довольні, кажуть, що заняття дуже класні, все їм сподобалось.
Так оно и мотивирует. То есть, ну, потому что это,
Да. Да, люди, ну, бачать.
Тому що командир займається.
вот, потому что оно, ну, уже когда, особенно когда получается, вот, и когда получается, и уже чувствуешь, что вот-вот.
Ну, вони бачать, вони починають вже між собою комунікувати, вже починають там передавати інформацію один одному.
Да, да.
Ну, ти бачиш, що люди вже вчаться по факту, да.
Є злагодження в підрозділі. Да.
Вже вчаться по факту, вони там стараються вже один одного вже на місці вирішувати проблеми, які були, вказують на якісь там конкретні недоліки.
И уже, да.
І такий от момент.
Плюс, мабуть, в план входить додаток евакуації, є
Все, звичайно, з машини, машина виїжджає, бойова вилітає, там на їх запроси евака, вони проводять евакуацію пораненого. Ну, все, я кажу, до умов бойових дій якраз оці 24 години вони відпрацьовують повністю ніби все в умовах бойових дій. Особовий склад потрібно готувати до різних умов, до різних ситуацій, щоб вони як мінімум теоретично і практично відпрацювали тут і вже розуміли, як діяти в тій чи іншій ситуації.
приймати якісь рішення, а не дивитися один на одного, да.
Тому що там уже часу на навчання не буде безпосередньо вже на позиції.
<clears throat> Да.
А, кстати, это тоже вот часу на навчання. Большинство вот это вот тоже рассказывает историю, что вот ТТТ, быстренько БЗВП прошли там и закинули, а вас там научат.
Ну, теж є такі, так.
Там научат. Вот, и он попадает, а там учиться некогда, там ничего нету, вот, ни злагодження, ничего, тут попадает, и все, и стрельба по-сомалийски и прочее, вот, а потом, да, або вообще сидит и не знает, стрелять, не стрелять, вот.
Да, і таке було. А там або взагалі стрільби немає, людина не розуміє. Да, не розуміє, що робити взагалі. Головне налагодити процес.
Да, и вот, кстати, за...
І от як сказав Брут, він проводив навчання на таку умовні оттяжки, да, він більше робив не запит, а акцент, увагу приділяв більше на ведення бою чи там спостереження, несення служби.
Акцент, увагу!
А в мене через те, що в нас з ним трапилася тоді ситуація на початку, в мене більше уваги я приділяв на такмед.
Угу.
Я займався чисто, от я знаю, що в мене кожний зараз боєць може надати друг другу допомогу. І це не буде чисто там накинути турнікет або просто затягнути гемостат бандаж. Він буде знати, що робити з ним, якщо він лежить без тями, і як правильно підійти, що зробити. То людей треба ще навчати ще із того моменту, як вони приходять від ТЦК. І це треба приділяти увагу більше там.
А не надавати в підрозділи і казати, там вас підготують. А такий, як я, такий, як він, коли йде набір кандидатів, да, перше, що ти запитуєш, чому вас навчали?
Да?
Що ти знаєш? Щоб відштовхуватися від того, що ти йому можеш преподнести.
Да,
Якщо він там, да, медицина, такмед або ще щось він там навчав, ага, то есть ти маєш в нього запитати базу, типу системи хоча б Марч. Що він буде робити при такому-такому пораненні, які будуть дії, наслідки і все інше. Потім, там, наприклад, стосовно зброї, типу озброєння, з чого вони працювали, чи працювали взагалі, щоб розуміти вообще, ну, в підрозділ чоловік, який автомат тримав в руках, але він не знає, як він розбирається і як із нього стріляти вообще. То мені було навіть страшно дати людині автомат на стрільби, доки я не знав, що він не як там, да, раніше в терміни там 47-17 секунд розбере, збере автомат, а щоб хоча б він його міг зібрати, щоб він знав, що це ствольна коробка, що це затворна рама, куди вставляється патрон, магазин, як розбирається, збирається і взагалі, що це автомат.
по елементам знав, як розібрати.
Він має стріляти.
О тех вот людях, которые вот сейчас нашли силы, да, вернуться вот будучи в состоянии СЗЧ, вернуться обратно вот, по разным причинам, вот, с кучей своих проблем, которые привели к тому, что они совершили самовольное оставление части, вот, и вот, но они сейчас возвращаются. Вот. Вот я им вот предлагаю, вот, говорю, что давайте с чистого листа. Вот, как будто бы сегодня твой
Да, заново.
Да.
первый день мобилизации. Потому что нельзя одними вот этими тремя буквами, там, СЗЧ, вот, и да, вот, обозначил, мы ж влазим,
Обозначить чоловіка.
В нього за...
вот, то есть я вот, например, в первом этапе с ними там разговариваю, спілкуюсь, то есть делаю какой-то анализ, рассказываю про наше подразделение, вот, от наших плюсах, о наших минусах.
Людина проходила службу, і там в неї якісь були особисті проблеми зі сторони там цивільного життя. А там дружина, можливо, там вже на стадії, там, ну, каже, все там,
Да, те, що я казав.
Разрыва,
розрива, да.
Або може, наоборот,
семьи,
Це йде вплив на людину.
народження дитини.
Народження дитини.
Да.
Людину не відпускають додому. Там людині не дають час побути там з рідними, вирішити особисті проблеми. Це є ж причиною піти в СЗЧ? Є. От.
разные ситуации.
І в людини...
Он как воин он супер, но получается, мы навешиваем на него ярлык, потому что он Ну,
Да. Типа ти.
недопонимание его с командиром.
Да.
Вот.
СЗЧ це не завжди випадок
Да, не всегда трусость, не всегда там предательство, дезертирство и все.
поганої людини. Це СЗЧ, це людина військовий, це відображення командира, яке в нього було, який в нього був.
Да. Як з ним поводився?
Якщо, ну, от, наприклад, я знаю в себе в підрозділі, в мене один СЗЧ, і це ще до того, як я прийшов в підрозділ. І зараз я вимушений був виїхати з зони бойових дій з певних обставин, але мене хлопці чекають там, і вони навіть в мережі Starlink, коли в них є вільний час безпосередньо на позиціях, вони спілкуються з рідними, в них є можливість, да, не завжди, тому що там є певні обставини, під час яких вони не можуть це робити, але да, вони виходять на Starlink, вони спілкуються з сім'ями, там туди-сюди, вони кидають мені відеоотчоти, вони мені кажуть, а як краще зробити, а в нас було таке, а в нас було таке, і вони чекають повернення, вони хочуть бачити мене біля себе.
Ну, звичайно, що є обмеження, там же не потрібно сидіти 24/7. Потрібно створити такі умови, щоб особовий склад, не боячись, міг підійти і сказати, що командир, в мене така от проблема, чи є можливість там мені допомогти вирішити то чи інше питання.
Про втраты. Я категорически против вот этого на мясо. Как на мясо? Говорю, мы что, мы те, против кого мы воюем, вот, на мясо. Вот они на мясо, они пришли на нашу землю, они это сам. Вот, говорю, я никогда не говорю, что мы это сам. Вот, иногда
Є підрозділи,
можно, так сказать, втратити 400 метров той же посадки или это самое, потом ее отбить, вот, и сберечь
але зберегти,
Особовий склад.
особовый склад, чем положить там кучу народа и все равно ее потерять.
да,
Да.
Вот. И вот это вот их, когда им начинаешь рассказывать, что мы креативим, лавируем в ситуациях, вот, что мы не убиваемся, чтобы там тот этот холмик отстоять, попадая уже, вот, например, в твою роту или там в твою или в мою роту, в злагоджений уже коллектив, попадает вот это вот люди, которые вот они видят, что тут уже відпрацьовано все, вот, то есть он смотрит, что справа у него,
Зберечь. Наработана є практика.
да.
вот, слева есть прикрытый тыл, вот, и он уже зосереджений, что да, вот тут этот работает коллектив, работает, вот, все нормально, его уже будет, получается, мотивация влиться в этот коллектив и как-то вот, чтобы, ну да, стараться стать,
Старатись зробити щось.
Зробити так само.
да, стать лучше.
Якщо буде тільки бажання одного командира, Нічого не вийде.
Від командира бажання,
Вот.
Нічого не вийде. Потрібна робота всього колективу підрозділу.
робота колективу, да.
Це механізм.
І командир є теж безпосередньо психолог в цьому.
Да. И вот я вот говорю, я вот тут сегодня им вот это распечатал, девятая рота моя доблестная, вот я им распечатал список наград. Они что же, это тоже немаловажные. Вот, они не видели, что они воюют, некоторые я им показываю листочек, говорю, смотрите, говорю, 27 человек из моей роты награждены ведомственными, государственными наградами, ордена, медали.
Заохочувати особовий склад.
У мене якраз також оце як крайній
Вот, и для них это вот, говорит, что, говорю, это, говорю, не просто за что, ну, то есть, вот, да,
придумали.
Просто так.
придуманное так для галочки сдали список. Люди, которые, вот, да, заслужили и
Дійсно заслужили.
Заслуговує свою нагороду.
оценены. И вот это вот, они такой, говорят, знаешь, можно к вам в третий батальон?
<laughs>
Знаешь, потому что уже получается через меня, вот, у них уже получается вот это есть. Вот. А уже, говорю, ребята, говорю, куда, в какой подраздел попадете, говорю, там уже дальше идет работа.
А якщо ви хочете це все побачити і безпосередньо відчути на собі, ви можете долучатися до нашого батальйону, до батальйону «Гроза», де є круті командири, є нормальне керівництво та відношення до особового складу.
Не треба боятися.
Да.
Треба приходити і нищити ворога далі, як ти це робив в тому підрозділі, з якого ти по якійсь певній причині пішов. В даних підрозділах не засуджують. На все є якісь обставини. І я думаю, якщо в якоїсь людини були певні обставини зробити такий вчинок, то це була мотивація так зробити.
Приєднуйтесь до батальйону «Гроза». Ми готові надати можливість всім бажаючим. Пам'ятайте, що в єдності це наша і є зброя. Тому всіх чекаємо, всіх запрошуємо. Батальйон «Гроза» всіх вітає.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.